Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! Дорогі мої підписнички. Ну от пройшло п'ять днів. Рішив я сходити у ліс. Сьогодні у нас що, вівторок, вівторок, чотирнадцяте число. Покров по православному. Якось нині у нас свято Покров. Ой, бляха, цю годину я вже проходив, грибочків, що то слабова. Думав, вже й не буду знімати, але якусь я перву знайшов. Не знаю, що буде далі, що вам казати. Бо щось із грибком дуже туго, друзі. Туго-туго. Я давно такого не пам'ятаю, що в середині октября зовсім не було грибочка. Ну, а вам, друзі, що сказати? Хто не підписаний, підписуйтесь, буду дуже вдячний за піддержку. Ну, там іще один, по-моєму, хороший грибочок. Буду вдячний всім. Хто підписався, гарно дякую всім. Показую наші грибочки, друзі. Ось така тут двойничка красива. О, закриємо ямку. Ось така двойня. Ладні, твердесенькі. І тут іще, по-моєму, один такий красивий от грибочок. Є. Як він сховався, бачите? О, о, красивий такий осінній грибочок. Ямочку закриємо. Так. Я зараз тут прокручуся, подивлюся. Ну, саме головне, що хоч вже хоч якесь начало та є, друзі. Ось такі три грибочки. Старші грибочки, ну що ж, такі є, такі є.
Нарешті, друзі, слідуюча наша знахідочка. У нас з грибочком дуже-дуже туго. О! Так. Красивий грибочок. Тепер лише один. Перший файно було три штуки. Да, з грибочком, друзі, ходимо вже. Так, скільки годин? Дев'ять часу. Зараз дві години. Дві години. Ладно ж, може зараз мої горі будуть грибочки. Щось, щось доста так скучно, друзі. Я думав, дощі спадали, грибів буде багато. А з грибочком дуже туго. Ну, не виключаю, може тут на цій грибничці зараз іще щось розклюється. А вже один устарівший, дивіться. Не встигли. От. Бачите? Все ж. Не встиг. Добре, друзі, виключаємо. Щось буде інтересно. Включимося. То погнилого я побачив, а з цих тут під ногами я як виключив лиш камеру, тільки тоді побачилось. Один і другий красивий грибочок, друзі. Осінній настоящий. Так що якось так, видите. Лиш виключив камеру, розвернувся йти далі і під ногами. От тут ми завернули, як пам'ятаєте, от рядом. От так. Ну, все вже, може зараз щось у нас і вийде. Да, тяжкі грибочки, друзі. Нарешті якийсь нарисувався. Наступний грибочок. І то вже таке доста. А, напевно, певно, день добре зараз розріжу, то подивлюсь. Дуже, друзі, важкі грибочки. Грибочки слабо. Вроді й дощі пішли. І от так і з грибочком такі творяться діла.
Нарешті є наступні якісь, друзі, грибочки. Тут послідній був недобрий, я його викинув. Тут більш-менш нормально. Хоча один із них тут. Да. Це вообще супер. Це зараз перевіримо. І тут ще третій. Ну. Нарешті то, нарешті то хоч якісь грибочки. Щось, друзі, з грибочком дуже туго. Дуже-дуже туго. Якийсь красавчик. Ти нас зустрічає. Такий от, друзі. Як до нього добратися? Ой, який красавчик. Ладно, зараз. Не знаю. От. О! Бурий грибочок красивий. Та-да. От такий, друзі, красунчик нас зустрів. Ходиш, ходиш хащами, ходиш, ходиш, а уйдеш на дорогу, а на дорозі нараз і грибочки. От такі, друзі, два грибочки. О! О! Ай, красавчики. От такі бувають. По хащі ходиш, ходиш, а толку мало. А вони на дорозі. Попадає нам цей червоний такий один грибочок. Ну, друзі, що слабо. Ага, тут є ще один малесенький, а? От такий. Ось вже недобрий. А цей сюди можеш забрати. Так що, друзі, що вам хочу сказати? Що з грибочками доста туго. Зараз ми щось маленьку мухоморчику візьмемо. Бо з грибочком туго-туго. Я думав, що такі хороші дощі пройшли. Ліс мокрий, гриба буде пов. Тут ще майже один червоненький такий. Я думав, то мухоморчик. Побачив червоний грибочок, друзі. Бачите? Як красиво далеко горить.
Ну, може зараз червоних ще заберемо, бо з білими, з білими, друзі, слабо. От якось так. Ой, який червоний гігант. Ну, це досить якісний, я вам скажу. Досить якісний, хоч великий, або якісний червоняничок. От так то. Такі, друзі, попадаються мені червоні. Або всі якісь такі старі, зараз подивлюся. Це дуже старенький. Оп, раз. Тут. Другий теж старичок такий. Ось тут. Третій. О, вообще. От четвертий. Тоже. А ще ті два подивлюся. Нема, друзі, грибочка немає. Ще чуть-чуть тут не місце, та й, напевно, будемо на сьогодні закінчувати. Вже просто нема, нема, як кажуть, натхнення, нема. Сила є, а, а щоб було грибочків, щось от мухомору ми мало собрали. І мухомору не дуже беру, бо о, я тут ще де молодесенький червоний. О, якого я й не бачу, або теж такий подоставший. Добре, друзі, ще чуть-чуть прокрутимося по цих березках. І на сьогодні будемо закінчувати такий похід. Щось мало є, але не так, як хотілося, не так, як гадалося. Ну, але як уже сталося. І це всякі червоні. Оу, ось вже дуже старенький. О, теж дуже старенький. Це більш-менш ще, певно, можна взяти, да. Дуже дуже старесенький. Да. Да, опеньків нема. Білих теж щось слабо. Червоних теж такі старі в основному. Так що, напевно, друзі, ще пройдемо до кінця і будемо завершувати на сьогодні.
Ось дивіться, друзі, один старий, другий, третій. І тут ще два. Ну, це може. Зараз подивимося, що це. А, теж. Теж вже. Бачите, які всі. Всі такі розмокші. Тут ще один. Теж такий вже старенький. Тут. Там вроді чисте, бо м'які такі вже такі додому занесеш, та й вже мачанка вийде. Так що. Так, червоного є, але вже всі устарівши. Молодий грибочок не росте. Значить, скоро грибочка не буде і зовсім. Якщо молодий грибочок не росте. І білого молодого нема. Почти всі старі знайшли ми. І червоний. Все старе. О, то ти. Що, може і білячок, а? Точно. У-ху-ху. Это вже мене радує. Що я і білесенький. К- красивий. От. Друзі. Тут є ще якийсь подлішок. І такий білий грибочок. Що, лише один, да? Ще є красний бачу. Майже теж устаревший. Ага. Оп, оп. Да, устаревший. Нема так, щоб було грибів, щоб ти ходив, збирав, получав удовольствие. Так нема. Да, один попадався, я не кажу. От іще один червоний, зараз подивимося. Це. Ну це, а ви теж бачите вже який, що вже все теж.
Поки що якось так. А, це ще білих назбирати хоч штук десять, так було б хорошо. Ну, нема. О, є красний молодець, все ж таки. Так що ще, як кажуть, не все потеряно. О, або воно вже, бачите, чи змерз він, чи що. От і все. От вам і грибочок. От вам, друзі, грибочок. Так що холода своє беруть. Грибочка чим далі, тим менше. Добре. Чистимо свою білесеньку і йдемо далі. От тут наросла, друзі, куча білих грибочків, вона вже устаріла такі. Бачите, тут один більш-менш. Напевно, цей буде більш-менш нормальний. А ці зараз побачимо. Що, що, що. Оцей, мабуть. Я тут, тут їх три, такі три штуки. Цей повністю, бачите, який вже. Це теж зараз побачимо. Що і тут іще. Да. От такі, друзі. Так вони не встигли ми попасти, доки були молодесенькі. І от так. Ну, зараз побачимо, щось може виберемо. А остальное похоронимо тут. Да. Я ще один білий грибочок, друзі. Що вам хочу сказати? Ті, що ми там знайшли чотири, ледве один. І то сама шапочка. А так вони вже всі. Це хороший грибочок. А так вони вже всі пішли на розсаду. Так що такі діла. Слабо. Ну добре, хоч пару знайшли. Зараз вже ми на виході попадають нам. Це ще от такі два білі грибочка. Не знаю, як буде з качеством у них. Один. І от другий такий от. Ну такі більш-менш. Ну, тверді, я би не сказав, що зовсім м'які. Ну, з грибочком дуже туго.
Ну що, друзі, на сьогодні ми закінчимо свій похід по білі грибочки та й по червоні. Показую вам, скільки ми зібрали. Ну таку, один такий кошик є. І білий, і червоний. Ну, таке собі. В основному великий грибочок, самі бачите, малого грибочка не. І щось так маленьку мухоморчика зібрали посушити. І все. Грибочка молодого нема. Не знати, чи і буде вовче ще грибок. Холодина в хащі доста. А вам бажаю, друзі, більше насобирати. Усіх благ вам бажаю, щастя, здоров'я. Кому не важко, підписуємося, ставимо лайк. Як щось інтересує, звідаємо. Що зможу, то розкажу. Так що так, друзі. На цьому ми з вами будемо прощатися на сьогоднішній день. Подивимося завтра, чи будемо йти, чи ні, бо щось, щось дуже-дуже грибочком слабо пахне. Може, ще пару днів треба, бо молодого нема, от в чому діло. Якщо б було молодого грибочка, тоді можна було б казати, що завтра буде. А все в основному старий грибочок. Добре, друзі. Всього найкращого і до побачення. Друзі, ось такий грибочок вартує вашої уваги. О, от це гриб. От це. О, друзі. Це да. Буролей такий. Чистесенький. Да, там один із згнивший був. І тут от такий красавчик. Это громадина. Это махина. Да. О, шапка моя. І дивіться, що це за махина. Отак я вам не знаю, як і зрівняти. От то да. Ось це вже грибок.